Ваш прибуток в Телеграмі напряму залежить від того, наскільки дешево вам буде обходитися підписник, відповідно, за скільки ви будете купувати рекламу. Тому сьогодні я поділюся з вами кількома основними методами, як можна дешевше отримати ту саму рекламу, тобто вигідніше просувати свій канал. Купуйте рекламу у вихідні. Цей спосіб досить актуальний, бо в будні дні, як правило, місця продаються без проблем, а як правило, в каналах є там два-три місця рекламних на день. А ось в вихідні бувають прогалини. І ось ці прогалини ви можете запропонувати заповнити своєю рекламою, але зі знижкою. Це працює, бо якщо адмін ніяк не закриє це рекламне місце, воно просто пропаде. Другий спосіб – це шукати в чатах про оголошення «куплю-продам рекламу» таку плашечку «Горить місце». Це означає, що у людини прямо зараз уже рекламне місце пропадає, але він не може знайти рекламодавця. І ви можете значно дешевше отримати рекламу, яка так би само коштувала там на півгодини раніше чи на півгодини пізніше, вже іншу суму. Ми з вами знаходимося в одній з бірж реклами, яких у закритому каналі вже більше сотні. І ось бачите оголошення «Горить місце на зараз». Тобто у людини є рекламне місце, яке не знайшло покупця, і воно, по-перше, уже продає його дешевше, ніж ціна звичайна на такі тематики. По-друге, ви ще можете додатково вибити знижку, бо якщо людина взагалі не закриє це місце, то в неї буде нуль. А якщо ви пропонуєте якусь суму, то вже інша історія. Так само можна бачити, що і про новини, і про абсолютно різні тематики у людей можуть горіти місця, і ви можете пропонувати їм співпрацю, замовляти в них рекламу. Бачите, ось понад дві тисячі оголошень це лише в одній біржі про те, що горять місця. Тобто ви можете багато реклами замовити з хорошою знижкою, тобто отримати підписника не по п'ять гривень, а по три для прикладу. А для того, щоб мати всі ці контакти і мати змогу користуватися доступом до адмінів, до чатів, де тисячі щодня оголошень на купівлю, продаж реклами на різні канали. Все це є в моєму закритому каналі, який я якраз таки створив для новачків, щоб вони все одразу необхідне для розвитку каналу, його монетизації змогли отримати без зайвих пошуків. У мене є спеціальний закритий канал, участь в якому коштує наразі всього вісімсот дев'яносто гривень. Ця ціна є актуальною з першого грудня дві тисячі двадцять третього року. В цей канал я зібрав усі чати, канали, де можна купувати рекламу, продавати, заливи. Також можна купити готовий канал або продати свій, якщо є таке бажання. В будь-якому разі ви можете один раз зайти і назавжди отримати всі ці матеріали, плюс задавати мені питання в особисті повідомлення, які я потім розбираю. Тобто, якщо у вас є якесь бажання проконсультуватися з того чи іншого моменту, я це роблю для учасників закритого каналу. Тому не втрачайте цю можливість, ви можете за посиланням в описі прямо перейти і придбати.
Або якщо у вас є бажання спитати спочатку мене в особисті, то можете так написати, і потім я вам надам ті ж самі реквізити ФОП, ви по ним оплачуєте, і я вас додаю. Торгуйтеся. Ніколи не уникайте такої можливості, щоб хоча б спитати, чи є якась знижка, чи можна двадцять, тридцять, сорок відсотків знижки. Частина адмінів погодиться, особливо якщо в них співпадає один з попередніх пунктів, тобто це вихідний або горить місце, або навіть якщо цього немає, ви можете домовитися про певну знижку. Головне просто спитати, запропонувати, або якісь аргументи навести, чому знижка. Відповідно, ви можете зекономити досить немало рекламного бюджету і за ту ж суму, відповідно, отримати значно більше підписників. Також ви можете купити готовий канал, більш детально про це я розповідав ось тут, тоді можна обійтися і без закупок реклами.